Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Найбільше козацьке кладовище в Україні. Сотниківська Січ. Це одне із найбільших козацьких кладовищ, що збереглося до наших днів. Знаходиться воно на околиці Одеси, всього в 15 хвилинах на авто від центру, обабіч Хаджибейської дороги. Як тут опинилися козаки і яке відношення вони мали до будівництва Одеси, друзі? Після наказу імператриці Катерини про знищення Запорізької Січі у 1775 році частина козаків оселилася в районі Куяльницького-Хаджибейського пересипу на схилах гір Довга Могила та Шкодова. Із останньої пізніше виник Куяльник. Імператриця висунула умову, за якою дозволяла козакам лишитися в околицях Хаджибею і не переселятися на Кубань, ніколи не брати до рук зброю. Так козаки стали нерубаями, тобто такими, що більше не будуть рубати шаблею ворога. Вони зайнялися видобутком солі та вапняку, відомого як ракушняк, із якого побудовано половину Одеси. Власне, катакомби – справа рук козаків нерубаїв. Попри те, що вапняк досить м'який матеріал, видобуток його не така вже й легка справа. Подекуди в штольнях працювали цілими сім'ями, включаючи жінок та дітей. Нерідкістю були і трагічні випадки внаслідок обвалів. Але й були серед козаків не тільки робітники, а й власники штолень, деякі з них поховані на Сотниківській Січі, наприклад, Шмигора та Гетьманенко. Цвинтар виник приблизно у 1775 році. Найдавніше поховання тут датується 1791 роком. В метричних книгах Вознесенської церкви, що колись тут стояла, зафіксовано понад 530 поховань, більшість із яких мають кам'яні хрести, найчастіше мальтійські. 2/3 прізвищ, викарбуваних на могилах, українські, які можуть належати однофамільцям або прямим нащадкам запорізьких старшин. Зустрічаються навіть прізвища гетьманів Дорошенко та Чорний. Але написи збереглися лише на 33 кам'яних хрестах. Мова – мікс церковно-слов'янської та української, тому розібрати надписи може вийти не одразу. Сотниківський або Куяльницький цвинтар – не сама популярна пам'ятка Одещини, але однозначно варта уваги та збереження. Силами місцевих активістів кладовище підтримується в належному стані.
Тут влаштовують толоки із прибирання, білять хрести, вимагають від одеської міської влади взяття пам'ятки на баланс із утримання. Із 2021 року Сотниківська Січ занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Тому, друзі, запрошую всіх на цвинтар. Хто там ще не був, відвідуйте, це все наша історія і так далі. Але поки війна повномасштабна, краще там не шастати, щоб не було великої біди. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.